Солдат РФ зрадив власне командування і злив бійцям ЗСУ координати штабу через те, що його самого зрадили і покинули свої ж побратими прямо на полі бою. У підсумку з допомогою одного з рашистів наші бійці ракетами розтрощили базування окупантів. І на таку долю вони навіть не сподівалися ще зранку, але карма наздоженає всіх. Втім, на цьому росіянин, що відплатив своїм, не зупинився. Подробиці далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Рашисти такі рашисти. У мережі поширилося відео, де окупант видає засідку своїх колег, які сховались від ЗСУ. Підрозділ «Гострі картузи» показав це неймовірне видовище. На кадрах бачимо, як спочатку групу окупантів починають накривати за допомогою дронів, а ті ж самі у свою чергу бігають в паніці, не знають, куди себе подіти. Згодом, вже коли всі повтікали і залишили на призволяще свого затрьохсоченого побратима, він звернувся за допомогою до ЗСУ і благав його врятувати, взамін показавши місце сховку окупантів. Ну що ж, дивуватися тут вже нічому, але як же гасло «своїх не бросаем». Тим часом спецпризначенці ЦСО СБУ зірвали штурм окупантів, атакувавши автоколону з живою силою ворога за допомогою FPV-дронів. Відповідне відео було опубліковано Службою безпеки України у соцмережі X. Як повідомляють спецпризначенці, завдяки своєчасному виявленню та ураженню ворожої колони був зірваний один із штурмів окупантів. Зокрема, на відео було показано ураження колони пікапів, які висувалися на штурм, а також окремої автотехніки та мототехніки, вантажівок та живої сили противника. Завдяки гарній керованості FPV-дронів та майстерності пілотів техніка була уражена прицільно в район кабіни. Це дозволило зупинити колону та продовжити атаку на знерухомлену техніку. Окрему цікавість викликають кадри ураження автівки за допомогою FPV, яка оснащена багатоканальною системою РЕБ для захисту від FPV. Ну і що ж, в черговий раз це підкреслює складність протидії дронам камікадзе та високодинамічні сфери радіоелектронної боротьби. Ну а в Курській області українські військові успішно ліквідували рашистські БМП-3 ворожої штурмової групи. А у 225-му окремому штурмовому батальйоні розповіли, що їх ударні безпілотники долучились до ліквідації піхоти. Рашисти спробували прорвати оборону вранці, але всі три БМП-3 були знищені. Техніку знищив суміжний з 225-м ОШБ підрозділ на цьому напрямку. Цитую: в такі моменти всі підрозділи долучаються і відбивають ворожі штурмові групи, розповіли бійці 225-го ШБ. Під час подібних штурмів важливо не давати закріпитися ворожій піхоті, навіть якщо техніка штурмовика була знищена. В таких випадках треба діяти швидко, щоб не допустити закріплення навіть поодиноких ворожих піхотинців, розповіли військові. Українським військовим вдалося знищити БМП-3, які були оснащені комплектами 688 МСБ ЗК ДЗ. До слова, 675 СБ ЗК ДЗ та 688 М СБ ЗК ДЗ на БМП – це комплект захисту, який складається з полімерних панелей, що мають захистити машину від вогню противнику. Між тим, на Курахівському напрямку в районі села Дальнє та в самому селі сили оборони ліквідували декілька БМП. Бронетехніку знищили дрони, а підрозділи Злюки Бобри 46-ї окремої аеромобільної бригади. Рашисти оснастили свої БМП-3 захисними решітками для протидії дронам, проте українським FPV-дронам вдалося здолати цей захист. Село Дальнє стало важливим населеним пунктом для окупантів. Захоплення цього села створює можливість для подальшого оточення відразу двох районів українських сил оборони. Також стало відомо, що під час масованої комбінованої повітряної атаки на Україну солдат Наталія Грабарчук виконала перший бойовий пуск і знищила крилату ракету. Про це інформують повітряні сили України. Повідомляється, що Грабарчук збила ворожу крилату ракету із переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Наталя пройшла курси підготовки в навчальному центрі тривалістю 5 місяців. Опанувала різні типи переносних зенітно-ракетних комплексів. Коли ворожа ракета опинилась переді мною, я відкинула всі емоції, хвилювання. Зробила сотні навчальних пусків на тренажерах, а тут перший бойовий і в ціль, розповідає Наталія. Вона додала, що ПЗРК важить десь 18 кілограмів і окрім нього також тисне відповідальність. Дуже рада, що мені це вдалося. Вже після бойової роботи трохи дала волю емоціям. У складі нашої мобільної вогневої групи військовослужбовці жінки. Ми докладаємо максимум зусиль для досягнення результату, віддаємо усі свої сили, каже Наталія. До слова, у цивільному житті жінка була вихователем дошкільного навчального закладу. Ну а тим часом дослідження збитих безпілотників Гербера виявили, що рашисти виготовляють їх із використанням іноземних компонентів, повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Цей БПЛА імітує «Шахед-136», «Герань-2» та масово використовується росіянами для перезавантаження української протиповітряної оборони. Їх виробляють на заводі в місті Єлабуга в Татарстані. Гербери зроблені з фанери та пінопласту, тому мають низьку вартість. В ГУР зазначають, що вони в десятки разів дешевші за ударні безпілотники «Шахед-136», «Герань-2». Окрім того, зазначають, що гербери є багатозадачними. Деякі модифікації цих дронів можна наводити на ціль за принципом FPV-дрона та використовувати для ведення повітряної розвідки. Для цього вони споряджуються бойовою частиною та китайською камерою з трьохосьовим підвісом, а також модемом. Дослідження збитих зразків виявили, що рашисти виготовляють гербери за китайським прототипом із використанням завезених із Китаю іноземних компонентів через треті компанії. Це, зокрема, електроніка китайського, американського чи європейського виробництва. БПЛА містить чипи та інші комплектуючі виробництва компаній Сполучених Штатів Америки, Нідерландів, А також Швейцарії та Китаю. Зокрема, чіпи виробництва цих компаній містяться в завадозахищеній антені, а також в універсальному польотному контролері, які встановлюються на герберах. У ГУР заявляють, що розробником БПЛА є китайський виробник авіамоделей Skywalker Technology Company Ltd, який також виробляє фюзеляжі та організовує поставки комплектів до РФ. В БПЛА Гербера використовують двигун DLE-60 виробництва китайської Malhao High Technology Company Ltd. Влітку 2024 року ця компанія потрапила під санкції США за постачання до РФ. Ну а Міноборони Хорватії оцінило партію танків М-84 та БМП М-80, яка отримає Україна, майже у 145 мільйонів євро. В Міноборони країни розповіли, що до цієї балансової вартості входять відповідні запчастини та боєприпаси, а саме запасні. Хорватія передасть 30 танків М-84, а також 30 бойових машин піхоти М-80. Цитую далі. Загальна балансова вартість становить 144 мільйони 800 тисяч євро, розповів міністр оборони Хорватії Іван Анушич. Танки М-84 передаватимуться Україні вперше. Ці машини є локалізованою версією експортних радянських танків Т-72М1, що виготовлялися за ліцензією в Югославії. Після розпаду країни новоутворена Хорватія успадкувала парк із 84 танків. До 2008 року всі вони пройшли модернізацію до рівня М84А4 Спенджер, а станом на 23 рік більша частина пройшла капітальний ремонт та оновила систему зв'язку. Порівняно з оригінальним Т-72М, хорватські М84А4 мають більшу вогневу потужність за рахунок сучасного балістичного обчислювача DBR-84, який працює в поєднанні з всепогодним денним нічним інфрачервоним прицілом навідника SCS-84. Була покращена рухома складова машина. Танк отримав новий тисячосильний дизельний двигун В-46ТК, а також поліпшені приводи повороту башти та вертикального наведення гармати. Водночас рівень захисту не зазнав змін. Під час модернізації техніка так і не отримала жодних пакетів навісного бронювання або динамічного захисту. Бронювання відповідає рівню Т-72М1, Т-72А. Зі свого ж боку БМП М-80 була розроблена в Югославії ще наприкінці 70-х років, але попри поширену думку, що ця версія радянського БМП-2, насправді це не так. На югославській машині встановлений німецький ліцензійний двигун Daimler-Benz потужністю 320 кінських сил. М-80 озброєна 20-мм швидкострільною автоматичною гарматою HS-804 М55 від Hispano Suiza з темпом стрільби 1000 пострілів за хвилину. За передану Україні допомогу Міноборони Хорватії отримає від Німеччини фінансування на закупівлю німецьких сучасних танків «Леопард 2А8». Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Слава Україні!